Привіт, друзі! Замовив я собі чохла з AliExpress для боксера. Довго підбирав розміри, подивився ті, які є в таблиці. Підібрав, давай дивитись відгуки. І добре, що одна людина з України написала, що замовила собі його для боксера, а він виявився дуже замалий для нього. Тому я обрав версію два ікс ель, це найбільший був. І ось по розміру я вважаю, що він підійшов ідеально. Тим паче, що в мене на боксеру стоїть багажник, кофер ззаді. І дивіться, як воно виглядає. Тобто по розміру, по довжині все добре. Тут є така петля для замка юлок. Ну, оскільки колесо стоїть нерівно, а на заблокованому кермі, тому воно отрималося з боку колеса. Але оскільки тут стоять такі литі диски, можна спокійно замком за колесо, щоб замок нікуди там не влетів і кудись його ще пристібнути. Але я думаю, використати їх, просто взяти якісь, не знаю, гачки, щоб можна було навіть тут, або зараз подивимося, ну, якось закріпити, щоб для страховки, щоб він не взлетів. Далі, оскільки у мене вже є такий невеликий досвід з цими чохлами, у мене на скутері, який у мене стояв два роки на парковці, я накривав. І в мене була така проблема, це у нас вихлопна система. Тобто, коли ми тільки приїхали, ми не можемо його одразу закрити чохлом, тому що вихлопна гаряча. І чохол, звісно, поплавиться. Тому на боксері все просто. Підніжка пасажира, яка його буде отак стримувати, щоб він не опустився нижче. Ця платформа, яку я раніше не став, зараз я встановив, мені вона знадобилась, теж буде тримати. І ось такий фастекс знизу, який з'єднує дві частини. Тобто до гарячої труби він зовсім не доторкається і від неї дуже далеко. Так, за рахунок цього він на задній частині, як ми бачимо, трішки піднявся, тобто заднє колесо до половини видно. Але це нічого страшного, тому що основна частина мотоцикла закрита. Тим паче цей чохол не розрахований для кофру, в ньому немає цього вирізу, тому він ззаді буде трішки піднятий. Ще, я думаю, ось на задній частині вшита така резинка, але їй немає за що триматись, тому що тут багато вільного місця. І можна теж зробити якусь та резинку, наприклад, як на палатках, та зробити, наприклад, гачок або сюди там, ну або, я не знаю, навіть, звичайно, там прищіпкою до крила його зробити, так, на всякий випадок, щоб його не здуло вітром. Хоча сидить начебто непогано. Зараз тут знаходжу, зараз теж так періодично продуває такий нормальний вітерець, чохол себе доволі непогано почуває. По матеріалу, звісно, що це звичайний поліестер.
Всередині ось такий слой. Звісно, що в описі немає, яка тут пропитка, скільки міліметрів, але китайцям все одно <laughs> нельзя довіряти на всі сто відсотків, тому я думаю, ці характеристики будуть не точні, а практика покаже. Хоча по відгукам всі задоволені, він багатьом подобається. Так що подивимось. Посилання я залишу в описі, кому цікаво на нього. І за розмір теж, так, розмір. Так, а ну секунду. Зараз я його відстягну. Можливо, зараз покажу вам з нього саму сумочку, там де він знаходиться. Так сказати, чохол для чохла. Так, ось є. Так, кому цікаво. Він складається в ось таку сумочку. Я його, звичайно, не заморачуюсь там складати його квадратиком, просто натрамбував, він помістився. Я хотів вам показати розмір його. Ось. Не два ікс ель, а три ікс ель. Ось такі характеристики. Якщо хтось щось зрозуміє, можете подивитись. Добре, друзі, не буду займати ваш час. Так що, поки перше враження я задоволений, далі подивимось. Посилання залишу, ви самі робіть свій вибір. А, до речі, по ціні. Якщо комусь цікаво, то я його замовив за чотириста п'ятдесят гривень.